Мертва тиша над Мікензивими горами обманула багатьох. Оберлейтенант 22-ї піхотної дивізії Вермахту в той день зробив свою останню помилку, прийнявши її за перемогу. Він не знав, що ця тиша лише пауза перед перезарядкою. Жовтий їдкий дим від розривів важких 150-міліметрових снарядів повільно осідав на ізритий воронками ґрунт. У цейсовських біноклях німецьких спостерігачів порожнеча, ні руху, ні відповідного вогню. Радянські позиції виглядали як перепахане кладовище. Солдати вермахту, впевнені в ювелірній роботі своєї артилерії, піднялися з укриттів в повний зріст, щелкнули запальничками Зиппа. Хтось недбало опустив ствол шмайсера, передбачаючи швидкий гарячий обід і шнапс в захоплених бліндажах. Вони вже були мертвцями, просто їхні серця ще за інерцією качали кров. Через 120 секунд цей сірий і брудний сніг стане червоним. Ті, хто зараз сміється, будуть втиснуті в мерзлу глину черевиками людей, які не беруть полонених. Але поки самовпевнені ганці роблять перший роковий крок в розставлену пастку. Щоб зрозуміти, чому відбірна еліта Манштейна втече в тваринній паніці від горстки з поранених бійців, потрібно відкотити час на 8 годин назад. Грудень 41-го. Крим. Північні підступи до Севастополя. 11-та армія генерал-полковника Еріхом фон Манштейна зжимала місто в сталеві щипці. 200 тисяч штиків, підтримуваних асами 8-го авіакорпусу Ріхтгофена, перемелювали радянську оборону. Німецька машина працювала без збоїв: розвідка, масивний артналет, удар танкового кулака. Схема, відпрацьована в Європі, тут буксувала, але все ще рухалася вперед. На шляху цієї армади стояли ті, кого в піхотних окопах бути не повинно. Сьома бригада морської піхоти. Люди, у яких забрали корабельну палубу і змусили вгризатися в кам'яний ґрунт з опорними лопатками. Їх легко було впізнати навіть здалеку. Чорні суконні бушлати, різко контрастуючі зі снігом, без козирки з стрічками, які вони з маніакальним впертістю відмовлялися змінювати на сталеві каски Сватмешта, презираючи осколки. В руках самозарядні гвинтівки СВТ-40, старі надійні трьохлінійки Мосіна і зв'язки гранат РГД-33. Автоматів ППШ майже не було. Розкіш. Ситуація на цьому ділянці фронту до ранку склалася катастрофічно. Телефонний провід перебитий осколками мін. Зв'язок зі штабом обірвано. Артилерійські батареї в тилу мовчали. Жорстокий снарядний голод душив севастопольську оборону. На всю роту залишилося три цинки патронів і по дві гранати на брата. Наказ «Нигу назад» тут звучав не як політичний лозунг, а як констатація географічного факту. Позаду тільки свинцева крижана вода Чорного моря. Відступати нікуди фізично.
Командир рота, старший лейтенант, з перев'язаною брудним бинтом головою, дивився на годинник. Стрілки відраховували хвилини до світанку. Він розумів, як тільки сонце підніметься над горами, німці підуть в атаку. І на цей раз утримати висоту порожніми гвинтівками не вийде. Потрібен був план. Безумний, самогубний, але єдиний можливий. В повітрі повис важкий гул. Спочатку далекий, але з кожною секундою він наростав, вібруючи в діафрагмі. Земля під ногами дрібно затремтіла. Це прокинулися німецькі мотори. Концерт починався. Небо над окопами розірвав пронизливий визвірячий вой. Це заходили в пік лоптежники, пікіруючи бомбардувальники 87. Сирени їх шасі, ті самі ієрихонські труби, були налаштовані так, щоб паралізувати волю людини ще до скидання бомб. Звук ввинчувався в вуха, змушуючи кров стати крижаною в жилах навіть у досвідчених бійців. Перші 500-кілограмові фугаси вдарили в скелястий ґрунт. Вапнякова порода бризнула в усі сторони гострою шрапнеллю. Камені різали обличчя не гірше осколків. Після цього почала працювати німецька ствольна артилерія. 105-міліметрові гаубиці методично приправляли квадрат за квадратом, перетворюючи лінію оборони в місячний ландшафт. Повітря стало щільним, як кисіль. Дихати було нічим. В легені набивалася їдка суміш газу, диму і кам'яного пилу. Моряки втискалися в дно окопів, закриваючи голови руками, земля содрогалась так, що здавалося, ніби сам півострів ось-ось розколеться і піде під воду. У багатьох з вух і носа текла кров, баротравми від близьких вибухів. Але ніхто не тікав. Бігти було нікуди, та й морська піхота не вміє показувати спину. Як тільки артилерійський шквал стих, настала та сама обманлива секунда тиші. Дзвін у контузованих головах ще не пройшов, а з сірої пелени пилу вже виповзали кутові сірі силуети. Танки. Це були трійки Панцерваген-3, робочі коні і панцерваффе за підтримки низьких приземистих самоходок штук. Вони йшли впевнено, нагло ляскаючи гусеницями по залишкам брустверів. За бронею ховалася піхота в мишино-сірих шанелях, прочісуючи місцевість короткими чергами. У моряків не було протитанкових гармат, не було і протитанкових рушниць. Лише про зв'язку гранат і пляшки з густою в'язкою рідиною КС, яку солдати похмуро назвали «коктейль смерті». Щоб підбити танк, потрібно було мати сталеві нерви, підпустити багатотонну махіну на відстань кидка руки. Один з матросів вискочив з полузасипаної траншеї. У руці димилася пляшка. Пулеметна черга танкового МГ-34 прошила його груди, відкинувши тіло назад, але пляшка вже летіла в ціль. Скло розбилося об жалюзі моторного відсіку. Жовте полум'я миттєво охопило корму танка.
Екіпаж почав вискакувати з люків, охоплений вогнем, потрапляючи прямо під винтовочні постріли морпіхів. Але танків було занадто багато. Вони утюжили окопи, буквально закочуючи живих людей в землю. Гусениці з тошнотворним хрускотом ламали кості і винтовки. Правий фланг роти був зміщений, оставшихся в живих відтеснили до другої лінії траншей. Командир оглянув своїх бійців. Обличчя чорні від кіптяви, тельняшки порвані, бинти просочилися бурою кров'ю. Але страшніше всього було інше. Він підняв з землі пустий цинк з-під патронів. Останній. Затвори винтовок щолкали вхолосту. Пулемет «Максим» на лівому фланзі захлинувся і замовк. Ленточка пуста. Німці це відчули. Вогонь їх піхоти став щільнішим. Вони прижали голови моряків до землі, не даючи навіть виглянути. Кільце оточення майже замкнулося. Смерть підійшла близько, дихаючи запахом німецького синтетичного бензину. У цей момент німецькі командири, бачачи, що вогонь у відповідь припинився, дали команду. «Стоп!» Гул моторів стих. Настала тиша, ще більш зловісна, ніж гриміння бою. Ворог вирішив, що з росіянами покінчено, що боєприпаси вичерпалися, і тепер залишається тільки добити поранених або прийняти капітуляцію. Це був кінець. Або так здавалося тим, хто дивився на війну через приціл німецького цейса. Для чорних дияволів це було лише запрошення до останнього танцю. Громи бою обірвалися так само раптово, як і почалися. Над передовою повисла ватна звеняча тиша, порушувана лише тріском, що догорає на броні солярки. З німецьких окопів донісся спотворений мегафоном голос. Ломаний російський язик царапав слух. «Рус Іван, здавайся. Твій комісар капут. Іди пити шнапс і жити». Германська піхотна логіка була бездоганною. За всіма статутами війни опір у такій ситуації безглуздо. Боєкомплект на нулі, зв'язку немає. Танки вермахту стоять у прямій видимості, націливши стволи гармат прямо в амбразури. Будь-який солдат в Європі вже підняв би білий прапор. Командир радянської роти повільно витер кров з обличчя рукавом бушлата. Він розумів, що жити їм залишилося хвилин 10. Але як саме прожити ці хвилини, вирішувати тільки їм. У його очах не було страху, тільки холодний злий розрахунок. По ланцюжку шепотом передали наказ припинити вогонь, зброю не кидати, приготуватися до рукопашної. В окопах почалося жахливе безмовне шевеління. Щелчки примикаючих штиків звучали, як взвод курка на ешафоті.
Ігольчатий чотиригранний штик гвинтівки Мосіна – страшна зброя. Він не ріже, він проколює, залишаючи глибокі, незаживаючі рани, від яких внутрішності перетворюються на кашу. Ті, у кого не було гвинтівок, діставали саперні лопатки МП-50. Мала піхотна лопата в руках морпеха страшніша за сокиру. Заточена сталеве лезо з легкістю перерізає ключицю або розколює каску. Матроси мовчки перевіряли кріплення лез, затягували ремені, перехоплювали фінські ножі зворотним хватом. Ніхто не молився, ніхто не писав прощальних записок. Повітря в траншеї наелектризувалося від адреналіну та ненависті. Німці, не діждавшись пострілів, повірили у свою перемогу. Офіцери вермахту махнули рукою. Вперед! Піхота піднялася з укриттів. Вони йшли не в атаку, вони йшли на зачистку, йшли вальяжно, в повний зріст, з закатаними рукавами, курячи сигарети. Їм відкрилася картина повного розгрому. За сотні метрів попереду серед воронок і розбитих бревен лежали чорні тіла, нерухомі. Здавалося, артилерія та кулемети танків зробили свою справу, викосивши захисників під корінь. «Рускопут!» – радісно закричав хтось із ефрейторів, опустивши карабін. Дистанція скорочувалася до 150 метрів. 170. Німці вже розрізняли деталі. Брудні безкозирки, що лежать на снігу, порвані бушлати. Вони бачили перед собою мертвців, але не помічали головного. М'язи цих мертвців були напружені, як сталеві троси перед розривом. Пальці до білого стиснули рукоятки лопаток. Дихання було затихлим, рідкісним. 50 метрів. Критична відстань. Німецький оберлейтенант раптом зупинився. Його усмішка зійшла з обличчя. Він зустрівся поглядом з одним із лежачих матросів. У цьому погляді не було покори. Там була безодня, яка дивилася на нього у відповідь. Інстинкт, загартований роками війни, заверещав про небезпеку, але було вже пізно. Доля 22-ї піхотної дивізії вирішувалася в ці секунди. Тиша лопнула. Над полем бою, перекриваючи шум вітру, пролунав нечоловічий лютований крик, від якого в німців кров застигла у жилах ще до першого удару. Полундра. Цей крик подіяв на німців як удар струму. Але те, що сталося в наступну секунду, остаточно зламало психіку солдатів вермахту. Єдиним злитим рухом, не зменшуючи бігу, сотня моряків скинула з плечей чорні бушлати. Важка сукня впала на окроплений кров'ю сніг. Люди залишилися на 15-градусному морозі в одних тельняшках. Це не було бравадою, це був розрахунок досвідчених рубак. Бушлат обмежує рух у ближньому бою. В тельняшці ти легший, швидший, зліший. А ще це був символ. Біло-сині смуги, що майоріли перед очима, говорили ворогові лише про одне.
Ці люди вже перетнули межу. Вони не збираються виживати. Вони мають намір забрати з собою всіх. Відстань у 50 метрів зникла в рахунку серцевих ударів. Німці, ошелешені цим видовищем, запізнилися з відкриттям вогню рівно на мить, а перезарядити карабін Маузер 98К у такій метушні неможливо. Стрільба припинилася. На висоті панував інший звук – глухий, вологий і страшний звук удару металу по кістці. В хід пішла окопна класика морської піхоти. Мала піхотна лопатка МПЛ-50. В руках матроса цей шанцовий інструмент перетворювався на середньовічну сокиру. Стальне полотно, заточене на точильному камені до гостроти бритви, жахливим свистом розсікало повітря. Удар лопаткою – це не фехтування, це фізика, інерція і маса, помножені на лють. Знамениті німецькі каски М-35, предмет гордості німецької промисловості, тріскалися, як яєчна шкаралупа. Офіцери вермахту намагалися відстрілюватися з пістолетів «Люгер», але їх просто змивали масою. Трикутні штики радянських трьохлінійок працювали як швейні голки, пробиваючи шинелі і суконні мундири наскрізь. Приклади гвинтівок кришили щелепи. Ті, хто втратив зброю, душили ворога голими руками, рвали зубами, використовували трофейні ножі і камені. Німецька піхота, дисциплінована, навчена тактиці і взаємодії, виявилася не готова до первісної люті. Вони звикли до війни моторів, до війни артилерії, до війни на відстані. Тут же війна дивилася їм прямо в очі, дихала їм в обличчя перегаром і кров'ю. Вид напівголих окроплених кров'ю людей, які не падали навіть після вогнепальних поранень, викликав у німців тваринний і раціональний жах. Легенди про Шварце, ту чорну смерть, ожили прямо перед ними. Строй 22-ї дивізії розсипався. Еліта Манштейна, що пройшла половину Європи, здригнулася. Спочатку побігли одиниці, кидаючи важкі кулемети МГ-34, щоб бігти швидше. Потім паніка охопила ціле відділення. Через хвилину вже біжить увесь патруль. Вони бігли не на заздалегідь підготовлені позиції. Вони бігли просто звідси, подалі від смугастих дияволів, які не знали болю і страху. На снігу залишилася лежати добра сотня тіл фільдграу. Тельняшки морпехів тепер були червоними від чужої і своєї крові. Контратака, яка за всіма законами військової науки була неможливою, відбулася. Рота мертвців воскресла, щоб вигнати живих зі своїх окопів. Коли адреналін спав, повернувся холод. Мороз у мінус 15 миттєво скував мокрі від поту тельняшки, перетворюючи тканину на льодяний панцир. Над висотою стояв густий пар. Він виходив від розгорячених тіл бійців так сильно, ніби всередині в них ще палав вогонь.
Тиша, яка накрила передову, була важкою, щільною. Чутно було лише хрипке рване дихання вижилих та сухі щелчки трофейних запальничок. Дрижачими від м'язового спазму пальцями матроси закурювали німецькі сигарети, знайдені в підсумках вбитих гренадерів. Ніяких криків «Ура!», ніяких картинних обіймів, лише похмуре задоволення важкою роботою, виконаною якісно і до кінця. Поряд з бруствоваром вже вибудовували в ряд нові аргументи оборони. Трофейні єдині пулемети МГ-34, надійне, хиже зброя, 900 пострілів за хвилину, стрічкове живлення. Тепер ці чорні перфоровані стволи дивилися на захід. Цинічна арифметика війни. Наступну атаку вермахту будуть зустрічати їхнім же свинцем. Підсумок того ранку укладався у сухі зведення Офнформбюро. Одна порідшала рота без патронів, без зв'язку і артилерії не просто зупинила повний піхотний батальйон за підтримки бронетехніки, вона його роздушила морально і фізично. Німці втратили на цьому схилі не лише 150 солдатів і офіцерів. Вони втратили впевненість у власній непереможності. У штабах 11-ї армії Манштейна в той день зрозуміли головне: взяти Севастополь з наскоку за розкладом, як європейські столиці, не вийде. Тут не діють правила військової науки. Тут кожен метр кам'янистої і безплідної землі доведеться купувати ціною ешелонів похоронок. Це був лише один епізод, одна битва. Попереду було ще 250 днів і ночей вогняного пекла. Днів, коли німецьке залізо плавилося, кримський камінь крошився в вапняний пил, а люди стояли. Саме такі безіменні висоти, утримані штиком, саперною лопаткою і морською люттю, ламали хребет блицкригу. Легенда про чорну смерть народилася не в кабінетах пропагандистів. Вона народилася тут, в промерзлих окопах, де моряки обмінювали свої життя на час для великої країни. Якщо для вас слова «мужність» і «чесність» не пустий звук, якщо ви цінуєте пам'ять про людей із сталі, підтримайте нашу роботу. Підпишіться на канал і натисніть на дзвоник. Ми не розважаємо, ми пам'ятаємо.